Привіт, друзі! Вітаємо вас в новому відео. У нас чималенько чого сталося нового. Перше, це ми відправили нашу подругу Олю назад в Таїланд. Ми провели просто чудові 2 тижні. 2 тижні вона була тут у нас у В'єтнамі, гостила у нас, намагалися багато гуляти, відпочивати, нових цікавеньких місць для себе відкрили чималенько, та і ще були в тих місцях, які ми полюбляємо.
Так.
Показували Олі, так?
Олю.
Щось новеньке В'єтнам для Олі відкривали. Одне з основних, що зараз відбувається в нашому житті, це переїзд в нову квартиру. На днях ми знайшли нові апартаменти, трішки просторіші, трішки дешевші, тому сьогодні пакую речі, 2 дні на переїзд.
І я есть.
І нам потрібно буде злітати в Бангкок на border run, щоб отримати новий штамп перебування у В'єтнамі знову на 3 місяці. Отримати візу. Тому ось такі у нас плани на найближчих 5 днів. Переїзд та поїздка до Таїланду. Щось для вас зніматиму, сподіваюся, вам буде цікаво з нами. Наостанок ми прийшли в наш басейн, сьогодні і речі складаємо, і купатися будемо. Тому що нова квартира, яку ми орендували, там басейну немає. Хоча не скажу, що ми сильно задоволені цим басейном, він маленький, дуже часто брудненький, ну таке. І більшу половину нашого перебування в цих апартаментах була прохолодна погода, чому я була дуже рада, але басейн був холодний, тому ми не купалися. Зараз у нас страшенна жара, біля 40 градусів кожного дня, басейн прогрівся, тому можна було б і купатися, але ми переїжджаємо в інше місце. Ось такі у нас справи. Друзі, ми переїхали в нову квартиру, вона більш просторніша, але тут все разом. Студія. У нас і кухня, і ліжко, і обідня зона, і ТВ-зона, шафа. Все в одній кімнаті. Будинок новенький, квартира новенька. Нам сказали, що до нас тут ще ніхто не жив. Досить світленька, свіженька, нам подобається. Ось такий санвузол. Простенько, але свіженько.
Так, бойлер, душ, туалет. Трішки мені не вистачає в тих апартаментах. В мене така була тумба, де я могла розмістити багато косметики. Тут лише ось одна поличка. Мені цього, звісно, маловато, можливо, буду ще якісь органайзери придумувати, бо це незручно. Тут є один органайзер для якихось мильних засобів, для шампунів, щоб використовувати. Кухонька ось така. Ну, в принципі, ніби мені вистачає місця, я так подивилася, достатньо і верхніх ящиків, і нижніх ящиків. Тут у нас ще купа наших речей. Невеличкий холодильничок, такий же, як і в нас в попередній квартирі, але, ну, в більшості квартир от вони ось саме такі. Столик з трьома стільчиками, де можна комфортно буде тепер розміститися, пообідати. Велика тумба, де є ящики, щоб Аліса свої іграшки туди поскладала, вона вже ці ящики <laughs> зайняла. Вона така молодець, вона сама спакувала свої речі і сама тепер їх розпаковує. Я прям дуже задоволена. Є великий вентилятор, ми ще свій привезли вентилятор, здоровенна шафа, де можна розмістити багатенно наших речей. Трішечки, так, трішечки залишилося. Тато замовить ще мильні бульбашки. Шкаф також дуже комфортний. Тут і зверху є полички, і знизу ящики, і перекладина для речей, щоб повісити, і ще один ящик є, якісь речі тут можна. І головне, саме головне, що в нас є балкон. А на балконі є пральна машина. А вид з балкона, ну,
Ввечері гарно.
так, ввечері подивимося, що тут буде.
Ні, буде багато вогнів, бо туди далі. От.
Так, буде гарно, але...
А вон міст дракона навіть видно трошки.
Ага, так.
І Хіорі видно. Вон Хіорі видно.
Так. Он міст дракона. Он. Ну, я не знаю, чи вам видно, те, що я показую. Не гірший вид, <laughs> ніж був у нас в попередніх апартаментах. Чую, будівництво продовжується, але будівництво по всьому місту, тому я думаю, від звуку перфораторів, ну, нікуди не втекти. Але якщо зачинити двері, то не сильно то й чутно.
Зараз усюди будівництво.
Ось так, у нас велике вікно, яке зачиняється ролетом, це дуже комфортно. Якщо сильно світло, зачинив і все добре. І кондиціонер.
Багато світла.
Зараз потрібно ще повернутися в ту нашу квартиру, ми її ще не здали, і ще трішки наших речей там залишилось, дещо з холодильника, коляска, самокат. Воно вже не поміщалося в машину.
В якій ми перевозили всі наші речі, тому підемо ще заберемо ці речі, і потім після обіду приїде риелтор і забере ключі від квартири. Ну, ми здамо квартиру їй, в общем. Так що зараз ще й.
Влог в цілому.
Так що в цілому ще ось такі справи на цілий день у нас. Розпаковувати цілу гору речей, збирати речі. Ми завтра летимо в Бангкок. А, не завтра, ми післязавтра летимо в Бангкок. У мене ще часу вдосталь. Привіт, друзі! Ми в аеропорту. Сьогодні летимо в Бангкок. Там пробудемо 2 дні. Нам потрібно зробити виїзд з В'єтнаму і в'їзд знову у В'єтнам, для того, щоб отримати новий штамп в паспорті. Віза в нас вже є на наступні 3 місяці. Випустили нас без проблем. Ми трішки хвилювалися, тому що летимо ми в Тай, а в Таїланді ми до того, як приїхали у В'єтнам, ми пробули більше 2 років, у нас дуже багато штампів тайських, тому якщо бачать, що в паспорті дуже багато штампів, то задають запитання. Наша подруга Оля летіла, то їй і у В'єтнамі задавали багато запитань, а потім в Таїланді також була бесіда з офіцером, чому вона летить, наскільки вона летить, що вона буде робити, чим займатися. Але я думаю, у нас запитань не буде, тому що ми уже 3 місяці тут пробули, давненько виїхали із Таїланда, а якщо і будуть запитання, то в нас є зворотні квитки і бронь готеля. Ми чекаємо нашу посадку і скоро будемо вилітати. Привіт, друзі! Ми прибули в Бангкок на паспортному контролі, на таможні. Нас відправили на допит. Я цього чогось так трішки боялася, але нічого страшного в цьому немає. Нас запитали, як довго ми будемо в Таїланді. Ми сказали, що всього-навсього 2 дні. Показали зворотній квиток <clears throat> з Бангкока в Дананг. І нам поставили штампи в паспорт і пропустили. Ми заселилися в готель, я вам не встигла нічого зняти, бо були голодні, пішли пообідали, і зараз ми в метро чекаємо наш потяг, їдемо в центр міста, скоріше всього в торговий центр, щоб там трішки охолодитися, тому що в Таїланді, в Бангкокі така спека, що просто неможливо.
У нас в Данангі, здається, трішки буде попрохолодніше. Навіть не прохолодніше, а в нас хоча б вітер провіває. А тут ми знаходимося от зараз під накриттям. Взагалі таке враження, наче ти в пічці якійсь сидиш, жара просто. Слухайте, я страшенно втомилася, навіть язик заплітається. Два рази несла Алісу на руках, вона трішки дрімала. Перший раз, коли ми з аеропорта йшли в готель, і от щойно від метро до цього торгового центру. Доброго ранку, друзі. Ми виспалися, йдемо на сніданок. У нас сніданок включено в вартість нашого готелю. Зараз вам покажу. Ось такий малесенький готель, ліжечко, столик, стільчик, нічого особливого. Холодильник, шафа, <laughs> телевізор і малесенький санвузол. Є невеличкий балкон, але туди, в принципі, вийти неможливо, там кондиціонер стоїть, якийсь вивід для кондиціонеру. І ось такий невеличкий санвузол. Маленький готель, чистенько, досить приємно тут знаходитися. І 15 доларів за добу він вартував, ну, це зі сніданком. Зараз йдемо на сніданок, подивимося, чим нас там пригощатимуть. І ось такий у нас сніданок. Рис з м'яском, тости з джеміком, яйця, кава і сік для Аліси. В принципі, за 15 доларів це, ну, непоганий сніданок, я можу сказати. <laughs> Ми їдемо в центр міста на прогуляночку. Спека страшенна. Мені здається, в Данангу не так спекотно. Там якось на сонці так, дуже жарко, але увечері стає більш прохолодніше. Тут же увечері просто неймовірно жарко, ну як на пательні себе відчуваєш. Дуже-дуже жарко. У нас сьогодні просто така легенька прогуляночка по місту. Вже дуже багато находилися. Щойно зайшли в торговий центр, там знайшли супермаркет, купили їжі, на фудкорті поїли і охолодилися трішечки, тому що спека страшенна. Так що сьогодні просто гуляємо от по місту. Щойно набралися сил і знову вирушили до іншого торгового центру. Добре, що хоч трішки небо затягнуте, немає такого палючого сонця, тому що першу половину дня було прям дуже сильно спекотно, єлі ми витримали. Да, Аліса? Так. Аліса також дуже втомилася, тому що вона ці 2 дні багато ходить ніжками. Вона не звикла до такого, або коляска, або самокат, а тут доводиться прям дуже багато ходити, а нам доводиться її дуже багато носити, бо вона все ж таки не витримує цього ритму і дуже сильно втомляється. Але ми не жалкуємо, що ми залишились тут на 2 дні. Ми любимо Bangkok, ми любимо Таїланд, тому, знаєте, таке відчуття, ніби от приїхали додому. Ну, враховуючи те, що ми тут прожили більше 2 років, то вже якось Таїланд рахуєш своїм другим домом. Ніколи не думала, що це зможу сказати, але ось так воно і є. Скажи татові, що це таке? Скажи, Лівочка. Доброго раночку. Ми прокинулися, я о 6 ранку прокинулася, вже зібралася. Зараз прокинувся Женя, Аліса ще спить, не можна її розбудити, хоча вже 6:30. Збираємо речі, у нас їх небагато, але все рівно все кидаємо в рюкзаки, йдемо на сніданок і йдемо в аеропорт, і сьогодні летимо в Дананг.
Такі, знаєте, змішані почуття. В той же час скучили за Данангом, тому що там більш прохолодніше, тут спека просто вимучила. І з іншої сторони, буду сумувати за Bangkok, тому що Bangkok — це вже таке, знаєте, от рідне місто. Хоча нам не дуже сподобалося жити тут на окраїні, біля аеропорта Донмуенг ми живемо, тому що 2 дні катаємось в центр погуляти. Якщо прилітати ось так на один день, прилетів і полетів, то да, це класно зупинитися біля самого аеропорта. А якщо декілька днів планувати гуляти в центрі, то це не дуже зручно, тому що добиратися далековато і досить чималенько грошей <laughs> на це все йде. Ось так. Тому будемо вже потихесенько спускатися. І мені потрібно розбудити Алісу, вона зовсім не хоче вставати.
Ми поснідали, сніданок був таким же, як і вчора. Хочу вам показати ось таку прекрасну річечку і будиночки, де живе населення цього району. Ну, тут не всі такі будиночки, це ось тільки ось тут. А з іншої сторони дуже гарний храм. Ми йдемо до аеропорта, тут всього-навсього 700 метрів, тому це дуже зручно. Але ж знову таки, як я вже сказала, якщо тільки на один день для себе ми зробили висновок, що більше на декілька днів ми тут зупинятися не будемо. Ми вже вдома. Зараз йдемо до наших знайомих. Так, трішки приходимо в себе, тому що була трішечки тяжкою дорога. Ну як, для нас то не тяжка, там 1,5 години в літаку, Алісі дуже складно дається поки що переліт. І туди і назад, в неї сильно боліли вушка, тому що тиск в літаку, вона ще не вміє з цим справлятися. Я то і купувала чупа-чупси, щоб вона їх смоктала і їй легше було, але все рівно вона кричала, що їй боляче, вередувала, тому що ми встали дуже рано, в 7 годин ранку. Прилетіли ми в 11, і їй вже, звісно, хотілося спати. В таксі по дорозі додому вона то й заснула, але ось такий стан, що вже дуже сильно хоче спати в літаку був, тому вона себе дуже вередливо вела, і нам було це складно. Ну, коротше, Через 3 місяці, може, трошки буде старшою і трошки легше буде, хоча порівняно з попереднім перельотом, як ми летіли перший раз в Дананг, то трішки краще вона себе в літаку поводила, але все рівно. Ще вона не розуміє, як ковтати слинку, як знімати тиск при взльоті і посадці. Тому це виявляється складним. Приходжу в себе, декілька днів дам передихнути. А зараз закінчуємо це відео. Сподіваюсь, вам було цікаво з нами. Сподіваюсь, щось новеньке для себе ви побачили. Всіх цілуємо, обіймаємо. До зустрічі в новому ролику. Бувайте!